Незламні колеги, нескорені українці! Ми з вами пережили ще один рік війни. На нас пускали усі можливі типи ракет та тисячі дронів. Нас намагалися занурити в холод і темряву. Рік тому, в ці зимові дні, ми жили за жорсткими графіками відключення світла, а в деяких будинках його не було по кілька діб. Ворог планомірно що кілька днів продовжував бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Важко було усім. Військовим, які стримували нескінченну ворожу навалу і крок за кроком звільняли наші землі. Цивільним, які готували їжу на туристичних пальниках та грілися від свічок. Енергетикам, які під обстрілами на морозі цілодобово лагодили розтрощене обладнання, замінювали порвані дроти та зруйновані опори. Утім, ми вистояли і стали ще сильнішими. Від себе особисто хочу подякувати усім вам за підтримку і віру в нас, енергетиків. Хочу подякувати своїм колегам, неймовірним людям, які працюють в «Центренерго». Кожному – слюсарям-ремонтникам, монтажникам, диспетчерам, інженерам, технікам, керівникам підрозділів, директорам станцій, команді, яка мужньо тримає енергетичний фронт. Пишаюся, що у таких надскладних умовах, коли росіяни бомбили наші ТЕС, ми не просто захищалися, ремонтували і відновлювали розтрощене росіянами, ми поставили амбітну ціль – енергетична міць і енергетична незалежність держави. І зараз я можу з гордістю сказати, за час роботи нашої команди ми вдвічі збільшили потужність найбільшої державної теплогенерації країни.
Рани на наших ТЕС – це великі шрами, які нагадують про ціну світла та тепла у наших оселях. Утім, коли однодумці поруч, є світла мета і прагнення перемоги, ворог не страшний, загоєння ран прискорюється. За 4 місяці роботи нашої команди ми змогли виконати заплановані роботи, відремонтувати та відновити обладнання, розконсервувати та включити в роботу додатковий енергоблок, який не працював з 2020 року. Нам вдалося збільшити нашу генерацію вдвічі і вийти на довоєнний рівень. Йдеться про 2014 рік. Так, вперше за всі ці роки працюємо такою потужністю, яку мали ще до першої навали північного сусіда, а це майже 10 років тому. Нині в роботі обладнання, яке несе максимально можливе навантаження та забезпечує левову частку генерації України.
4 місяці тому, коли наша команда прийшла на Центренерго, вугілля на складах було вкрай мало, менше половини від необхідного.
Об'єми законтрактованого палива постійно зменшувалися, зростали борги за вже поставлене вугілля. Все це загрожувало зривом опалювального сезону і могло привести до зупинки тих чотирьох блоків, які ще працювали на той час. Утім, нам вдалося консолідувати виробників вугілля на внутрішньому ринку, які зайняли державницьку позицію і забезпечують Центренерго паливом. Також ми домовилися із європейськими компаніями, які нам постачають великі обсяги вугілля. Тож опалювальний сезон проходимо успішно, а кожен оберт лопаті турбін зводить нанівець намагання ворога занурити Україну у темряву.
Ви, певне, не звикли таке чути, але державна компанія може бути прибутковою. Завдяки професійним та злагодженим діям нашої команди майже вдвічі зросла дохідна частина від реалізації електроенергії та послуг теплопостачання. Ми зберегли кваліфікованих працівників, вчасно виплачуємо заробітну плату та перераховуємо податки, допомагаємо Збройним силам України. Ми маємо дбати про тих, хто боронить Україну та тримає енергетичний фронт.
Наша ТЕС розташована на передовій енергетичного фронту. Ворожі ракети можуть подолати цю відстань за 40 секунд, а повітряні тривоги у нас іноді забирають до 80% робочого часу. Утім, ми вчасно усуваємо наслідки ворожих атак, ремонтуємо обладнання і включаємо його в роботу. Генеруємо нестандартне рішення по запуску обладнання. Ми б'ємось за кожний кіловат, за кожний промінь світла, який проб'є стіну мороку. Попри всю небезпеку, обіцяємо і далі робити все від нас залежне, аби в оселях українців було світло і тепло.
Іноді мені здається, що я опинився в якомусь екшн-фільмі, і навколо мене надлюди. І сподіваюся, колись таке кіно знімуть. Про героїчні будні енергетиків під час енергетичного терору росіян. Це щоденний подвиг кожного, хто працює на нашій ТЕС. Коли після масштабної ракетної атаки відновлюємо живлення за день, коли згуртувалися так, що в роботі рекордна кількість потужностей, коли навіть під час повітряних тривог і ракетних атак на посту наші енергетики викладаються на повну. Іноді здається, що це поза межами людських можливостей.
Ви лише уявіть, під час війни, під час знищення енергетичної інфраструктури ми збільшили генерацію удвічі. Востаннє так потужно Центренерго працював 10 років тому. Звісно, в нас не було би таких успіхів без сприяння та допомоги Офісу Президента, Служби безпеки України, Фонду держмайна та Міністерства енергетики. Я вдячний кожному, хто на своєму місці виборює світле майбутнє для всіх нас, для нашої країни. Доскону вдячний тим, хто заплатив за це найвищу ціну. Низький уклін і вічна пам'ять. Нехай прийдешній рік буде роком повернення того, що у нас вкрав ворог. Віримо у це, працюємо, підтримуємо армію.